І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна. Тлюпотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда.
Соліст хору "Гомін", що підкорив соцмережі, вперше відверто розповідає про дружину та її родину в окупації. Це був переломний момент.
І вона три тижні була в окупації, і ті історії, як це все відбувалося, вони жили от майже за містом. Це було вісім кілометрів від центру Маріуполя.
А також диригент розповідає про участь в «Голосі країни» та зізнається, його заставляли розмовляти російською. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Інтерес до особистого життя Вадима Яценка значно зріс після того, як його відео з акапельним виконанням хіта Степана Гіги «Цей сон» розлетілось в Тік-Ток та зібрало понад вісім мільйонів переглядів.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
У нещодавньому інтерв'ю для Медіа-хаб «Твого міста» керівник хору «Гомін» вперше відкрито розповів про сім'ю. Він давно одружений з Анастасією Рябошапкою. Пара разом ще зі школи. Вони навчались в консерваторії, а нині виховують сина.
Я, наче, стараюсь бути хорошим татом, саме в першу чергу. У мене крутий малий разом ще з, зі школи. Ми, ми з восьмого, з восьмого класу ми знайомі, дуже рано одружилися. Вона вчилася зі мною повсюди разом.
У нас в серпні вже десять років від моменту нашого весілля. Вона теж співачка і вчилась ми повсюди разом. Ми закінчили консерваторію в диригентському хоровому відділі.
І зараз вона так само співає в тих проєктах, про які ми говорили з вами, Рок-Сімфоні, Нотр-Дам де Парі. Там, де я диригую, вона співає.
Вадим також розповідає, у яких цінностях виховується його син. У родині панує українська мова, любов до культури та національної ідентичності.
Ми дійсно живемо в бульбашці, тому що в будь-якому випадку творчі люди і музиканти, І всі люди, з якими ми спілкуємося навколо, це все рівно така така творча бульбашка, і в будь-якому випадку малий так само підпадає під, під, під закони, які відбуваються в цій бульбашці, тобто він росте на тих піснях, які ми виконуємо.
Нагадаю, дружина Вадима Анастасія родом із Маріуполя, але нині вся родина мешкає та працює у Львові. Її близькі на початку повномасштабного вторгнення опинились в окупації. На щастя, бабуся Анастасія змогла евакуюватись та нині живе неподалік подружжя. Вражена побаченим у рідному місці, жінка повністю перейшла на українську мову.
Маріуполь для мене – це одне з моїх трьох міст: Київ, Львів і Маріуполь. Ми туди їздили з шістнадцятого року кожен рік. Кожен рік до родичів ми їздили відпочивати.
Був злам. Найбільший перелом стався у її сім'ї на початку повномасштабної війни, бо в перший день почали наступати на Маріуполь.
Перший, другий день вже ж почали летіти ракети на Маріуполь і почали наступати туди. І ми всі пам'ятаємо ті кадри, і як це все відбувалося в Маріуполі, Азовсталь. Там залишились Настіні родичі, особливо одні з найближчих, це залишилася її, її бабуля. І ті історії, як це все відбувалося, вони жили от майже за містом. Це, це було вісім кілометрів від центру Маріуполя.
Вона три тижні була в окупації, і потім її вдалося вивезти до Львова.
Вона досі розказує ті історії, що це був момент, що вона йшла ці вісім кілометрів додому, тому що в підвалі, в якому вони сиділи вже два тижні, не було води і їжі. Вона сказала, мені вже втрачати нічого, я піду. І вона каже, що коли вона йшла, труп, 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 труп.
Вона дуже допомагає нам з малим. Жінка, яка все життя говорила російською в Маріуполі, тепер не говорить жодного російського слова.
Це людина, яка більше сімдесяти років говорила російською мовою. Тому коли, коли, коли говорять, що важко, челюсть не та, чи що вони там говорять, я того не розумію. Це
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в світі розкажу про любов.
Настя.
А Настя <laughs> не ревнує до такої кількості жіночих компліментів в коментарях?
Ну, насправді ні, ну ми, ми, ми обидва музиканти, ми обидва давно працюємо з людьми, і Настя теж моя співачка, тому ну, тут головне довіра один до одного, а все, що відбувається, до чого ми якось не можемо мати ніякого відношення, ну хай воно відбувається.
Диригент Вадим поділився в інтерв'ю двадцять четвертому каналу, що щодня отримує чимало повідомлень у діректі свого інстаграм. За його словами, він настільки зайнятий у професійній діяльності, що просто не має часу всім відповідати. Музикант також зазначає, працює в академічному середовищі, тож зовсім не очікує на відверті чи провокативні повідомлення, які часом приходять від жінок.
Ну, можливо, щось там писали. Ну, нічого такого особливого. Ну, в основному якісь там реакції, вогники. Ну, ніхто нічого...
Фотографії скидали?
Ні. Я, я, я дуже перепрошую, тому що я дійсно зовсім не маю часу навіть переглядати той директ, там багато запитів, можливо, там є якісь фотографії. Я нічого не бачив.
<laughs> Я, я не знаю.
Вже Де пройшло гаряче літо. Давай, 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 блін.
Як відомо, Вадим Яценко брав участь в «Голосі країни» сім років тому, хоча він завжди спілкувався українською, тоді йому довелось давати коментарі для телебачення російською мовою. Як зазначає сам Яценко, таке прохання прозвучало від представниці проєктної команди, хоча жодних офіційних вимог від продюсерів не було.
Тоді перед зйомками, ну ці всі якось промо, вони знімаються трошки раніше, ну там було побажання таке, щоб, щоб все-таки говорив і російською мовою. Я ще був занадто маленький і дурний, певно, щоб е, якось відстояти це. Те.
Та й в принципі суспільство тоді зовсім по-іншому до цього ставились. Усі четверо членів журі говорили російською, навіть Джамала. Під час сліпих прослуховувань Яценко виконав пісню «Гуцулка Ксеня», але до нього не повернувся жоден із тренерів. Сам Яценко, коли коментував свою участь у шоу, то заявив, не шкодує про те, що Потап вирішив до нього не повернутись.
Знята сім років назад відео, на якому ви прийшли на проект «Голос».
О, о, Господи Боже, ну що ви робите? Добре, давайте хвилина так хвилина.
Так, дайте я поставлю питання, да?
Це окей.
Де ви приходите на шоу «Голос країни» і до вас не розвертаються в кріслах члени журі?
Угу.
То питання, чи ви не шкодуєте, що ви не потрапили в команду Потапа?
Ні, я не шкодую, що я не потрапив в команду Потапа.
<laughs> Добре, дякую за відповідь. Чи хочете ще щось доповнити?
Я дякую всім, любіть Україну, вірте в Збройні Сили і будьте здоровенькі.
Вадим зазначає, що в селі Потоки на Київщині, звідки він родом, місцеві мешканці спілкуються українською мовою, однак із характерними рисами київського потіцького діалекту, відомого як потіцький суржик.
Їхав до Києва і було не модно говорити українською мовою. Був завжди україномовна.
У вас україномовна сім'я?
В мене україномовна сім'я, звичайно.
Уже тоді я вів початкові переговори, щоб переїжджати до Львова. У двадцять три роки мене запросили на посаду головного хормейстра Львівської національної опери. Маючи це на увазі, я пішов на «Голос країни». Це цікавий досвід для будь-якої людини, яка хотіла б стати супервідомим співаком і побачити кухню зсередини.
І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда.
Рецепт успіху, як думаєш, це вибір композиції?
І вибір композиції, виконання, і як сама композиція зроблена. Тобто, знову ж таки, тут можете зараз мені сказати, що це, напевно, от просто ти такий крутий і класний, що ти тому подібне. Але якщо розібратися, є, умовно, Степан Гіга, автор пісні, є автор аранжувань, є хор, колектив, який це довго дуже розучував. І, і якщо так рахувати, то ми знову ж таки приходимо до того, що це є е, заслуга цілої великої команди людей.
Нагадаю, Вадим здобув освіту в Національній музичній академії України імені Петра Чайковського, де отримав ступінь магістра, а також пройшов асистентуру, стажування та аспірантуру на факультеті хорового диригування під керівництвом професора народного артиста України Євгена Савчука. Вадим має великий досвід роботи, був артистом камерного хору «Київ», керував вокальним ансамблем «Ефектік Voice», а також працював диригентом у камерному хорі «Інтермеццо» та «Рок-симфоні Оркестра». У своїх інтерв'ю Вадим зізнається, публікував відео з метою популяризувати хорове мистецтво, однак такої уваги йому не очікувалось. Наразі хор готується до масштабного туру.
Це все робиться для промоції, для промоції української музики, яку би ми хотіли виконувати і доносити до людей. Тут уже питання, розумієте, ми, ми, ми зачіпаємо зараз саме цей момент українського ретро. Це надзвичайно цікавий жанр, надзвичайно цікавий пласт.